Всім привіт! Як ви вже здогадалися з назви відео, сьогодні ми будемо говорити про накладні вії. Насправді, досить багато дівчат мені писали з проханням записати відео на цю тему, ось прийшла черга. Але скажу одразу, про все різноманіття накладних вій я знаю, можливо, не так багато, як би вам хотілося, тому що насправді вже давним-давно я знайшла своїх улюбленців і, ну, років три-чотири я вже користуюсь одними й тими самими накладними віями, жодних інших я не шукаю і жодних інших навіть не пробую. Тому фактично я буду розповідати тільки про своїх улюбленців, тільки про ті вії, якими я користуюсь. Отож, найголовніше ви маєте знати, що накладні вії бувають або суцільні, ось такі, або пучкові. Давайте перше про суцільні. Суцільних також є дуже багато. Наприклад, ось ці, я не знаю, наскільки вам добре видно, це є такі найбільш універсальні, найбільш природні, скажімо так. Це ті вії, які і по формі, і по своїй структурі максимально наближені і до форми наших природних вій, і до форми наших очей. Тобто від внутрішнього кутика війки йдуть тоненькі, маленькі і не такі густі, і до зовнішнього кутика вони збільшуються. Таких суцільні вії бувають так звані круглі. Це коли і початок, і кінець накладних війок однакової довжини. Ну, насправді такі війки зараз більше використовують в якихось художніх макіяжах, для гриму і так далі. За допомогою ви можете створити собі такий ляльковий образ, тому що круглі вії справді зроблять вас такою Барбі. І крім круглих, є ще такі війки, де від кутика війки йдуть максимально видовжені і максимально довгі. Це так званий ефект кошачого ока і ефект стрілочки. Попри це все, зараз справді є дуже мало суцільних накладних вій, які можна використовувати в денному макіяжі. Ну от навіть ці вії, хоча вони такі найбільш природні, найбільш природньо виглядають, але все одно там до цих вій мені хочеться зробити якийсь гарний макіяж, вдягнути сукню, підбори і піти десь на якусь вечірку. Тобто, ну, суцільні вії, в принципі, виглядають дуже святково. І використовувати їх для денного макіяжу там, чи на роботу, чи на навчання, мені здається, це буде занадто і це буде дуже кидатися в очі. Крім цього, насправді дуже важливе значення має матеріал, з якого зроблені накладні вії. Якщо ці вії вже в упаковці виглядають пластмасово, то у вас такий самий буде пластмасовий погляд. Звертайте на це увагу.
Тепер будемо говорити про пучкові вії. Пучкові також є різні, є різні і по своїй структурі, є різні і по своїй довжині. Я користуюсь ось такими. Насправді тут є е, зібрано дуже багато упаковок. Є упаковки, де вже зібрано три довжини. Е, це коли верхній ряд – це є найкоротші війки, середній ряд – це є середні війки і нижній ряд – це є найдовші війки. Ви вперше будете клеїти собі е, накладні вії, можливо, з такими пучковими вам буде трошки важче працювати. Але мені здається, результат того вартує, тому що з їх допомогою можна зробити ну просто максимально природній погляд, і ніхто справді не здогадається, що там це не свої вії, що це вії накладні. Давайте тепер розберемо, як правильно підбирати довжину пучкових вій. Зазвичай найкоротші війки клеять від початку ока до середини зіниці майже, від середини зіниці клеять середні війки, ну і при кутиках, при зовнішніх кутиках клеють зазвичай найдовші вії. Але е, довжина ваших вій має залежати від того, який результат ви хочете отримати. Наприклад, якщо ви хочете використати війки в звичайному денному макіяжі, і ви хочете просто зробити свої війки більш густішими, тобто не настільки довгими, як густими, ви можете обійтися без найдовших вій. Тобто від початку до середини ока ви клеїте найкоротші, і від середини до кінця ви клеїте середні війки. Найдовші ми не використовуємо, тому що в денному макіяжі вони будуть трохи себе видавати, тобто е, ну, буде видно, що це війки накладні. Що стосується вечірнього макіяжу. В вечірньому макіяжі ви також можете обійтися без цих найдовших вій, без лонгів, але все ж таки є певна категорія людей, які, яким ці найдовші війки все ж таки варто використати. Найперше, це є люди з азіатською зовнішністю, тому що їм за допомогою накладних вій потрібно максимально візуально збільшити е, свої очі. Друга категорія – це є люди з нависаючою повікою. Наприклад, у мене теж нависаюча повіка, і інколи за допомогою накладних вій я можу це скоригувати і візуально підняти. Є люди, в яких сама, самі очі посаджені так, що оцей кутик ока дуже опущений. Тож саме за допомогою довгих накладних вій ми можемо візуально цей кутик підняти. Варто використовувати накладні вії, довгі накладні вії тим людям, в яких очі дуже глибоко посаджені. У вас намічається якась дуже крута вечірка, і ви хочете виглядати просто мега-мега, ви можете навіть найкоротші вії наклеїти на свої нижні, але ну, з цим не переборщіть.
Того, як правильно клеїти накладні вії. Насправді дуже багато дівчат питали, чи перше потрібно промалювати свої вії тушшю, а потім наклеїти накладні, чи перше наклеїти, а потім все разом промалювати. Насправді кожен, кожен візажист на це питання, мені здається, відповість по-різному. І ви, ну, ви маєте спробувати і так, і так, і зрозуміти, як вам краще. Але в чому тут нюанс? Дивіться. В кого дуже світлі війки, наприклад, от я блондинка, війки теж дуже світлі, і перш ніж наклеїти накладні вії, я обов'язково свої промальовую. Тому що після того, як я наклею накладні, мені тушшю буде важко настільки ретельно промалювати свої світлі. І це буде дуже кидатись в очі. Ці непромальовані світлі волосинки справді буде дуже видно. Тому перше варто промалювати тушшю тим, в кого свої вії дуже короткі, дуже слабкі, дуже ослаблені. І таким чином, за допомогою туші ми їх укріплюємо і вже потім клеїмо накладні. Але тут, скажімо так, є й інша сторона медалі. Я думаю, ви знаєте, що оці пучкові вії ми клеїмо не на свої, а між своїми. Тобто ми накладні вії маємо впихнути в той самий ряд, що і ростуть, де, де і ростуть наші природні війки. І якщо ми промалювали перше свої вії тушшю, як після туші дуже багато віїнок, скажімо так, може склеїтись. І в ці склеєні вії вам буде вже важко впихнути ще накладні. Тому як ми робимо? Промальовуємо тушшю, хто хоче промальовувати, одразу беремо отаку щіточку і щіточкою зразу ретельно відчісуємо залишки туші. Зразу все розпрямляємо для того, щоб ми мали місце між своїми війками впихнути ще й накладні. Ну але в кого свої вії від природи темні, в кого свої вії не є ослаблені, то ви спокійно можете перше наклеїти накладні, а вже потім промальовувати вії тушшю. Йдемо далі. Клей для вій. Насправді зараз найбільш популярними є білий клей і чорний клей. Дівчатка, чорний клей я вам не раджу використовувати. Користуюсь ось таким клеєм Ательє. Насправді, як для клею він є досить дорогий, але ну, його реально хватає на кілька років, тому що потрібна зовсім маленька-маленька капелька. Це є білий клей, але за буквально за кілька секунд він висихає і його зовсім не видно. Також при правильному використанні і клею, і накладних вій з цими віями можна проходити навіть кілька днів, що є також великим плюсом. Стосовно того, як знімати вії. Знімати вії насправді простіше простого. Ви просто от знімаєте макіяж, можете там чи спончиком, чи ватною паличкою, за міцеляркою трохи потерти по лінію росту вій і, звичайно, пальчиком легенько зняти. Вони насправді дуже легко знімаються. Ось ці суцільні вії при правильному використанні можна використовувати і не раз, і не два, і не три.
Повторюю, що вони, ну, вони не є буденні для, ну так, вони є досить святковими, і давайте суцільні вії ми будемо використовувати просто для вечірнього макіяжу, але в жодному разі не для денного. Я сподіваюся, я змогла відповісти на всі ваші питання. Якщо у вас є ще якісь теми, на які ви хочете почути відповіді, то пишіть мені, я з радістю буду на все відповідати.